Всім привіт, друзі! Місто Житомир на зв'язку. Сьогодні в нас уже п'ятниця. Виїхав я працювати о 12 годині, зробив одне замовлення. Зараз воно ось появиться. Сьогодні працюю по службі Uklon. Bolt навряд чи буду включати, тому що вчора його включав, а воно там сенсу немає. Робота по ньому то може є, але ну, мені більш зручніший Uklon. І так, 10 градусів у нас, погода трошки хмарна, але по роботі, я думаю, щось буде. А може й не буде. Буде, буде, значить буде, ні, значить ні. Ось, працюємо, ждемо замовлення. Все, давайте, поїхав робити. Замовлення звідсиль. Десь чекаємо, хтось має де підійти до мене. Польова площа 12. З польової підвигаємося до центрів.
Дня і робочого тижня. І я подумала, що
Правда, зараз пару метрів буде такої дорожки суперової.
собі класно, приємну вечерю десь в якомусь закладі. От, до речі, про вечерю, про ресторани, то, народ, я вичитала таку новину.
Бистро не вийде їхати.
Відкрився ресторан, де бургери готують роботи.
<laughs> Тому що можна щось оставити.
Так що все, в нас і шеф-кухарі це роботи стають.
Їдемо потихеньку.
Але що
Івана Мазепи 139. Тут буде дві адреси. Замовлення по економу. Там під'їзд в коментарях написали, буде третій. З третього під'їзда забирати. Тут такий підйомчик. І полетіли.
Розвернутися треба тільки буде до нього. Покровська 18 їде. Завісце замовлення і зараз хочу десь від'їхати стати, тому що в цій частині не хочу стояти біля дороги, а десь треба припаркуватися нормально. Поки по замовленнях мовчить. Десь затормознуть. З Вітрука 9 на Покровську 31 завеземо. Але точка стоїть там, де країна мрій наша. Напевно, звідти і пасажирку потрібно буде забирати.
1/1. Люба, а що ти нам готуватимеш на вечерю?
А нічого, не буду готувати. На вас усіх не вгодиш. Тобі одне, дітям інше.
Але ж, Люба!
Готувати не буду, буду замовляти.
Не знаєте, що готувати на вечерю родині?
Я вже майже на адресі тут. Можливо, швидко вийде пасажир, а може і ні. Хто його знає. Побачимо зараз. Бердичівська 60 і на Парковий, і побачу. Вже, напевно, потихеньку треба буде їхати підзаряджатися. А може і ні, хто його знає, що воно. Зараз побачимо. Бо залишилося в мене скільки? 26% батарейки. Буде видно. Пора вже їхати заряджатися. Взяв замовлення тут ближе, ціна, правда, супер максимальна. Але яка є, така є, друзі. Поїду заряжусь. А це ж дивився по програмі, начебто вона пуста, нікого немає. Поїхати зараз зарядитися на 170 гривень. Зараз у нас 16:56 на годиннику. То, щоб не втикати потім. Та й мені вже й нема куди й тягнути. 80% батарейки, це мені кілометрів з 10 десь і все. Тобто багато я в цьому не виграю. Зарядиться, друзі, випити кави, це хвилин десь 40 займе, плюс-мінус. І вже далі працювати. Час є ще. Поки ще зараз білий день.
Ввечері замовлення будуть в будь-якому випадку, тому що сьогодні футбол. Аби зараз не вийшло так, що коли я приїду, ну, до якийсь ліф виїхав, може це він. Ну, в нас порти різні. Бо може таке, що подивився в програмі, начебто пусто. Через пару секунд хобана людина підключилася. Ні, пусто. Хорошо. Та взагалі дивлюся, навіть по правій стороні. Машин немає. Позаряджалися всі. Ну, на вечір тут буде нормально машин стояти. З Київської 73 поїдемо в центр. Замовлення по комфорту. Зарядив машинку. Там зайшло 10 600 на 175 гривень. Я думаю, на сьогодні мені вже до кінця роботи мені цього вистачить. Будемо бачити, як по времені, як по роботі, як взагалі. Якщо буде робота, викатаю, дозаряжуся ще раз і вперед. Все залежить від того, як буде робота продвигатися. Якщо роботи не буде, значить не будемо. Якщо буде робота, дозарядочка, пару хвилин і вперед далі. Трипільська 13А, це у нас бізнес-центр там знаходиться. На Коцюбинського 3. 18:18 на годиннику. На якраз саме такий час роз'їжджаються після робіт. Хотілося попасти в цю першу хвилю, коли будуть роз'їжджатися, саме буде робота, будуть замовлення. В годин 7 трошки просадка буде, але на даний момент поки по роботі. Поки замовлення є. Бачу, ще одна машинка Uklon брендована заїхала.
Не почнеться справжнє на нашому радіо.
Онкодиспансер на Майдан Згоди. Майже одразу замовлення прийшло, не довелося чекати. Добре, коли отако привіз одне замовлення, людина вийшла, хвилина друга, і нове замовлення зразу бамс. І поїхали. Чекати довго не доводиться. Це добре, це добре, друзі. З Макдональдса на Шевченка 35. Бачу, брендовані даже машинки катаються. Наче по роботі більш замовлення є, не стоять. Правильно. Не дуже то й сильно і людно тут, а на Глобалі. Так, машини стоять, а так, щоб людно, то не дуже. З Вітрука 6Г. Їдемо на Коцюбинського. Трошки була просадка по роботі, замовлень не було. Вже ось замовлення якесь де залетіло. Блін, написала пасажирка, що кафе Догма. А я там стояв біля нього, а стоїть Вітрука 6Г. Начав їхати на другу сторону. Добре, що написала, зараз би приїхав би на місце, включив би на місці. Почався би платне очікування почалося би. І прийшлося би крутитися так, уже там. З кафешки, значить. Київська 106. Їдемо на Володимирську 17. Трошки замовлення появилися. 22:13 на годиннику. Але, правда, прохладно. 8 градусів. Доводиться включати вебасто. Бо їхати зубами цокотіти теж не варіант. А якщо включати таке опалення, то впливає це мінус 10-15 кілометрів одразу. А та якщо гратися, включати, виключати, то взагалі не варіант. Включати вебасту і кайфувати.
Кафедральна 8А на автовокзал. Кафедральна 8А це, напевно, що з готеля Рейнкарца. Туди вже замовлення. До речі, сьогодні Полісся грало з Динамо Києвом. По нулях зіграло. Все-таки не вийшло в мене під'їхати до стадіончика, туди ніякого замовлення не було. Хотілося під'їхати там, глянути пару хвилин. Кажуть, що по нулях зіграли. Трохи ям тут, йолки. І готель не світиться. Дивно. Так, друзі, вже в нас 23:35 на годиннику. На сьогодні вистачить. І так, коротенько підсумки. Що по касі? Каса 1811 гривень. Зараз ставка появиться. Дозаряджався я один разок, 175 гривень. Кілометраж по таксі 80, загальний 120 кілометрів. Такий кілометраж, така каса. Працював я з 12 години. Там хвилин 40, десь хвилин 40 я заряджався, хай годинка, поки туди-сюди. І тому так, п'ятниця в нас ось така. По роботі було зранку було трошки, потім була просадка і оце на вечір. Ось. Тому так, на цьому, друзі, все. Всім доброї ночі, всіх обняв і до наступного.